Розглянемо задачу ЗНО за дві тисячі тринадцятий рік. Сторона основи правильної чотирикутної призми дорівнює три сантиметри, а периметр її бічної грані двадцять два сантиметри. Нам потрібно знайти площу бічної поверхні призми. Оскільки у нас правильна чотирикутна призма, то це означає, що в її основі лежить квадрат, і вона у нас пряма. Отже, вона має такий вигляд. Давайте запишемо в наших позначеннях, що нам відомо. Нам відомо, що сторона основи дорівнює три сантиметри, тобто сторона квадрата дорівнює три сантиметри, а периметр бічної грані двадцять два сантиметри. Кожна бічна грань – це буде прямокутник. І тоді периметр нашого прямокутника це буде два а один а плюс два а де. І дорівнює двадцять два сантиметри за умовою нашої задачі. А Д нам відомо, оскільки це сторона квадрата і дорівнює три сантиметри. Отже, звідси ми можемо знайти, що сторона А А один дорівнює вісім сантиметрів. Тобто бічна сторона нашої призми дорівнює вісім сантиметрів. Тепер нам потрібно знайти площу бічної поверхні призми. Бічна поверхня призми складається з чотирьох прямокутників. І оскільки наша призма правильна, то ці всі прямокутники будуть однаковими. Отже, площа бічної поверхні це буде чотири площі прямокутника. Наприклад, беремо перший прямокутник А, А один, Д один, Д. Отже, нам потрібно знайти площу прямокутника. Площа прямокутника – це добуток його двох сторін. Висота на ширину. Як нам відомо, А Д дорівнює три, а А А один, як ми знайшли, дорівнює вісім. Отже, площа нашого прямокутника буде дорівнювати двадцять чотири сантиметри квадратних. А тоді бічна площа всієї призми буде дорівнювати чотири помножити на двадцять чотири, і це дев'яносто шість сантиметрів квадратних. Серед наших варіантів це відповідь В, яка і буде правильною для цієї задачі.